Заготавлюємо ящики, дренаж обов'язково ложимо, щоб лишня вода вона завжди мала зійти.
У теплиці полтавського підприємства «Декоративні культури» Оксана Миколенко готує земельну суміш для розсаджування сіянців петунії. Рослини пікірує в інший ящик за допомогою спеціальної палички.
Це у нас посів рослинки. Ми його пікіруємо зараз. Обов'язково трошечки підпушуємо, щоб не відірвати, і обережно витягуємо. Посів не можемо держати до такого розміру, якось тут показано приблизно, щоб він вирос. Він загущений, він буде один одного видавлювати. Йому ми дали волю, воно підросте, і потім ми висаджуємо горшочки.
Квіти, які вирощують у п'яти комунальних теплицях, будуть висаджувати на клумбах міста, каже директор підприємства «Декоративні культури».
Роботи по посадці розпочнуться з настанням сприятливих погодних умов, скоріш всього, що на початку травня. По кількості це десь приблизно сто п'ятдесят тисяч штук. Нам місцевий бюджет напряму кошти на вирощування квітів не передбачає. Ми вирощуємо власним коштом, а при виконанні робіт по посадці клумб просто ми ці кошти виставляємо на управління житлово-комунального господарства.
Людмила Михайлик пікірує сіянці чорнобривців. Перед процесом землю поливає водою.
Щоб була волога. По мірі висихання ящика корінчик буде тягнутися донизу і робити гарну корневу систему. Потім ми робимо маленьку луночку і обережно запихаємо туди корінчик, придавлюючи, щоб не було капсули повітряної.
В основному в нас вирощується сто п'ятдесят тисяч, приблизно сто п'ятдесят тисяч квіткової продукції, а десь півтора десятка видів квітів. Деякі квіти розмножуються черенкуванням, так як пеларгонія, діленням куща сектріазія такани, хлорофітум. Процес заготовки рослин іде від початку літа.
За словами директора комунального підприємства «Декоративні культури» Сергія Сілаєва, окрім квітів у місті висадять і декоративні кущі. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.